Баллистикой, элементы которой передает Европа Украине, эта баллистика будет вооружена либо грязной ядерной бомбой, либо уже тактическим ядерным зарядом, которые будут нацелены на нашу родину.
И единственным инструментом, который может на них существенно повлиять, это страх.
Если бы ваши журналисты видели бы, как были уничтожены нашими ракетами целые жилые кварталы, они вряд ли могли бы вам об этом что-то сказать.
То есть я правильно понимаю, что борьба с инфляцией постом и молитвой?
Кто может подсказать, что у вас там горит?
Пошел, пошел, ниже снижается, пошел, видишь?
Давай моргнул, да там светит какой-то. Лампочка.
Пошел.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, де я в образі малесенького стерву, як і завжди, буду розносити наших з вами ворогів. І сильно сподіваюся, що ви будете нам у тому теж допомагати. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Тим паче, що ой, як багато всього прекрасного ми для вас назбирали. І ось головний доказ. Паніка, страх та нерозуміння. Сьогодні зранку мешканці Оренбургу достроково пішли міняти постільну білизну. Причини, по-перше, повітряна тривога, проникнення диверсантів та навіть напад на область. Спочатку мешканців Оренбургу почали в чатиках буквально обстрілювати інформацію про затримання диверсантів на кордоні із Казахстаном. Ого, нічого собі! Ми, власне, не там очікували другий фронт, але окей. Потім пропадає увесь мобільний інтернет. Мешканці повідомляють про перебої зі зв'язком. Все, навіть нічого почитати чи дізнатися неможливо. Ну а далі оголошення повітряної тривоги і обстріли. Страшне. Річ в тім, що наші яструби вийшли на полювання на місце розташування баз ракетних військ стратегічного призначення Росії. Ну а далі вже симфонія, яку ми так з вами сильно любимо слухати.
Пошел, ниже снижается, пошел, видишь?
Давай моргнул, да там светит какой-то.
Да вообще, в принципе, в военной части взрывы и обстрелы какие-то. Сейчас, короче, в Ясном в военной части все сидят в подвалах, потому что там у них и взрывы, обстрелы, короче, всякая фигня, еще менты, ППС, ДПС, просто.
Вот как вот не будет страшно после таких звуков? И вот что мне делать? Хватать спящего ребенка, одевать, самой одеваться и куда бежать? <laughs> Вот очень страшно на самом деле.
Вот где-то вот с той стороны сирена орёт. Говорят, опасная пожарная опасная тревога. Вроде как слышно было в доме. Но сирена намного громче, чем была озвучка.
Але помітьте, що маму з дитиною під завалами не знаходять, правда? Але із цікавого, в місцевих чатиках несеться така зрада. Зараз розглядається дві версії того, що відбувалося. Перше, нібито дрони завезли на машинах через кордон з Казахстаном, або що дрони запускалися в буквальному сенсі із Казахстану, адже від Оренбургу до сусідньої країни всього-навсього 100 кілометрів. Тож справді лети не хочу. А уявляєте, якщо це справді так. Але так, щоб двічі не вставати і до одного і того самого не повертатися, сьогодні наші безпілотнички завітали і до російського Волгограду. Там традиційно лунали обстріли, постріли, працювала протиповітряна оборона. І ще раз скажу, жертв серед цивільного населення не було, а от воєнні об'єкти постраждали.
Кто может подсказать, что у вас там горит? Я просто не вижу. Пожалуйста, такой дым вообще жесткий.
А тепер давайте на контрасті, як працюємо ми і що роблять вони, терористи. Давайте розберемо дуже-дуже просту математику. Росія б'є по нам понад 3 роки повномасштабної війни і кожен раз вони мамою клянуться, вони і трусики знімають, і хрестики знімають. Б'ють тільки по воєнним об'єктам. За цей час по нам випущені тисячі ракет і ще більше, звісно, дронів. І кожен раз, я повторюю, тільки по воєнним об'єктам. При тому, як каже російське Міноборони, Росія щоразу, от кожного мать його разу, вони досягають поставлених цілей. Кожного з тисячами ракет. Тепер, увага, питання від Оленки із Києву. Це що ж виходить, що на кожен їхній удар, після удару, в нас наче гриби виростає по 10 нових воєнних об'єктів. Ну, в тому сенсі, що якщо ви так багато били, ви мали точно все знищити. Чи просто росіяни рукожопі і не влучають, б'ють високоточним озброєнням, а потрапляють куди завгодно, тільки не в ціль. Або ж відповідь набагато банальніша і страшніша. Перед ними насправді стоїть геть інше завдання – навмисно бити по цивільній інфраструктурі, вбиваючи мирне населення.
І чим більше воєнний злочинець Путін б'є по нам, тим очевиднішим стає той факт, що ми маємо не просто зупинити війну по тій лінії розмежування, яка є. Ми маємо докласти зусиль для того, аби тотально змінити режим в Росії. І я дико сорі, але Ізраїль і Іран показує приклад, що це цілком можливо.
Журналисты видели бы, как были уничтожены нашими ракетами целые жилые кварталы, они вряд ли могли бы вам об этом что-то сказать. Они не остались бы в живых.
Ну да.
Если они что-то и видели, то <clears throat> видели со стороны, и удар был не по жилым кварталам, а по объектам оборонно-промышленного комплекса. <clears throat> По заводам, которые производят военную технику. Мы этим и занимаемся. А здесь мы не делаем никакого секрета. Одна из целей специальной военной операции – это демилитаризация Украины. То есть лишение ее возможности иметь угрожающие нам вооруженные силы.
Ну так, Путін вам розкаже, що ви бачите. Путін вам розкаже, що ви відчуваєте. Путін вам розкаже, що насправді це Україна напала. Ну і безкінечна ця демілітаризація. Я знову ж таки повторю, але так вже виходить, що ми стаємо із кожним роком більш демілітаризованими. Це єдиний вихід для України, яка межує з Російською Федерацією. Більше озброєння, більше систем безпеки. При тому чужого нам не потрібно, ми захищаємо тільки своє. Але далі ви будете шоковані. Я шокована, хоча я вже так багато всього чула і бачила, але виявляється, що нам передають ядерку. Так, все, банки закриваємо, фізиків, ядерщиків розпускаємо, нам прям готову бомбу передають. Чорт забирай, а не можна було в 22-му році це зробити? Щоправда, це використовується як ще одне пояснення демілітаризації України, нанесення ударів. Вже ніхто не пам'ятає, чого там все почалось в 22-му, в 25-му вони нас будуть вбивати через ядерку. Бо німці, які не володіють ядерним озброєнням, передадуть нам ядерне озброєння. Все, баста. Давайте вимикати критичне мислення, давайте кликати лікарів, які дадуть оцінку бредням Соловйова.
Перекладывает на Украину грязную работу, как выразился Мерц, говоря о том, что Израиль и Америка, Израиль делает сейчас непосредственно по отношению к Ирану, вот эту грязную работу они хотят доверить Украине. При этом эта грязная работа будет заключаться в том, что баллистика, элементы которой передает Европа Украине, эта баллистика будет вооружена либо грязной ядерной бомбой, либо уже тактическим ядерным зарядом, которые будут нацелены на нашу родину. А это обозначает, что у нас не будет иного варианта, кроме как нанести упреждающий удар такой мощности, чтобы никакой угрозы с территории, временно оккупированной укронацистским режимом, не исходило. Нас просто подводит к черте, за которой у нас не будет никакой возможности выбора.
Я хочу нагадати, це звернення до української влади, це звернення до президента Зеленського, до Андрія Борисовича Єрмака, до всіх спецслужб, які дивляться наші програми і отримують задоволення. Слухайте, я не витримую. Я стільки часу витрачаю на цього Соловйова і на пояснення його бреднів, хоча б пачечку молока можна мені прислати? Ну, хоч якісь ліки, заспокійливе, бо ну це ж неможливо просто сприймати. І зрештою, якби, не дай Боже, я народилась росіянкою, то я перша пішла бити Соловйова з тим, що ти, падло, несеш. Але у вчителя є досить непогані учні, які із задоволенням підхоплюють всі темники та наративи Соловйова. Ви не повірите, але ми з'ясували, що Сосальдо ще живий. <laughs> І я правда теж думала, що він давним-давно 200-й, а ця маріонетка, із дупи якої стирчить рука Москви, ще, виявляється, жива. І його роль абсолютно мала і мізерна – коментувати тих, хто про існування цієї істоти навіть і не знає. Блоха на тілі окупаційної влади розповідає, що Зеленський ніхто і що ним, звісно, управляють. Але стапе. Якщо є ляльковод, а раніше росіяни стверджували, що, звісно, це Вашингтонський обком, американці, ну а Трамп та нині, як ми знаємо, дружочок Путіна, то хай накаже, хай змусить здатися, хай спустить вже готове рішення. Що там від нас вимагали, зокрема віддати Херсон, то хай чекаємо, хай напише в месенджері чи в своїх соціальних мережах, або краще в мене є інша ідея. Для того, щоб, зрештою, не грати роль чоловіка, не носити просто чоловічий одяг, то краще хай особисто цей протухший оселедець Сосальдо сам прийде до нас і забере бажане.
Конечно, нужно отдать должное его выдержке. Вот кто-то думал, что это можно все быстрее закончить, но учитывая фактор того, что Зеленский фактически это актер, а режиссер это там другие. И вот сейчас режиссеры растерялись из-за такого неожиданного хода Трампа. И, естественно, Зеленский тем более потерялся. Зеленский сам по себе, он никто. Он поставленная пешка для игры больших игроков.
Я не хочу, щоб в нас була із вами зіркова хвороба, щоб ми заразилися вірусом імперства, але давайте розберемося. Тут війни скрізь довкола нас, потужних, великих ядерних країн. Пакистан з Індією. Ну, як то все швидко завершилося, тому що одна із сторін, не будемо тикати пальцями, яка зрозуміла, що вона не витягує цю війну. Іран, який, як і Росія, прямо так щоки дув, погрожуючи Ізраїлю стерти, знести, скинути в море.
Тижня не минуло, все розбито. І в паралелі ми, маріонетки, не самостійні, взагалі ніякі, тримаємося понад 3 роки повномасштабної, тотальної, пекельної війни, і друга армія світу нас не може перемогти. Звісно, так. Ми і маріонетки, і ніякі, і Захід розтірявся, і вот це вот все. Тільки єдине питання має бути в росіян: чуєте, якщо ви такі великі, де ваша перемога? А відповідь знаходиться. Виявляється, нас ніхто не боїться. Росія більше не авторитет навіть серед вісі зла, і це правда. Все, сушите весла. Світ, який ми побачили справжнє обличчя Москви. І це не велетень, як вони намагалися робити вигляд, а банальний карлик. І пропаганда це проговорює прям вголос, прям із гірким усвідомленням, що в них більше немає важелів впливу на світ і Європу. Недаремно Путін в перші дні вторгнення до України погрожував Заходу, пам'ятаєте? Він казав, що якщо вони втрутяться в війну, будуть шалені, страшні такі наслідки, що просто. І що? Ішов час. Україні передали майже все озброєння, ба більше, ніхто більше не боїться ескалації. Навіть черговий удар нещодавній Орешника провалився. Ракета не долетіла. Ударів ядеркою потенційно може навіть і не бути, якщо Василь Васильович Малюк доб'є ядерну тріаду Росії. Єдина зброя, яка лишається у Путіна, це пропаганда, яка щоденно погрожує Європі. Але, здається, і на неї вже давним-давно всім просто наплювати.
Этих учений является Финляндия. И ни у кого не щелкнуло, что сейчас, в этот момент, надо бы их хотя бы перенести. Нет, они поперли. Идет гигантское перемещение элементов обеспечения. Сейчас пойдут бомбардировщики. Вот у кого-то хотя бы что-то щелкнуло, страх, что кто-то стрельнет, где-то упадет самолет, как в Испании падал у Паломареса с атомными бомбами, с водородными. Так? Ни у кого ничего не щелкнуло. И в этом смысле мы все-таки имеем дело с абсолютно иррационально мыслящими и безответственными политическими элитами Запада, которые не способны вести диалог о чем-то. И единственным инструментом, который может на них существенно повлиять, это страх. Причем не страх за судьбу своих стран, это их не интересует, такое ощущение. А вот страх за себя, за себя лично. И вот пока мы это не возобновим, мы так и будем продолжать жить в мире нестабильности. А я, как вы знаете, человек доброй воли, и я всегда за стабильность, то есть за страх.
Європейські країни настільки ірраціональні, настільки безвідповідальні, що вони навіть жодного свого солдатика до України не відправила, аби ніхто не загинув. Озброєння передавали настільки ювелірно тонко, стримано, щоб не провокувати Москву. Ніхто в Європі не загинув. В них немає втрат в мільйон їхніх СВОшників, як є в Росії. Але так, Захід просто дико безвідповідальний. А де ж відповідальність самої Росії? Де відповідальність за своїх дружочків, за Іран, зрештою, з яким підписували такі прям братські договори, а зрештою тепер Іран вказує на те, що Росія їх кинула. І тут, через багато днів ракетних бомбардувань, за 5 хвилин до того, як Сполучені Штати Америки потенційно можуть нанести свої удари по Ірану, тут на манежі появляється Росія. А та ми ще не сказали свого слова. І закликає до такого, мама мія, Росія каже, що Ізраїль не має бомбити ядерні об'єкти Ірану. Тримайте мене семеро. Господи, це ж такі слова вони знають. Це ті, хто окупував Запорізьку атомну електростанцію та постійно погрожує, тільки за сьогодні скільки разів, ядерною війною. Але треба віддати належне Машке «Родину продам за алкашку». Вона читає все це і навіть не сміється. Навіть я інколи в своїх якихось промовах збиваюсь, мене душить сміх, ну щось таке прикольне, коли несеться. Маша читає рівно. Це ж якісь навіть вже не голуби миру, це ядерні горобчики, яким не подобається, коли хтось становить небезпеку, але тільки якщо ця небезпека зачіпає дружочків Москви. Бити неподалік Хмельницької атомної електростанції можна, а от нищити інфраструктуру, що загрожує безпеці та самому факту існування Ізраїлю – ні. Подвійні стандарти? Та ні, ні, не чули.
Россия призывает израильское руководство немедленно прекратить налеты на ядерные установки и площадки, находящиеся под гарантиями и являющиеся объектами проверочной деятельности МАГАТЭ. Особенно обеспокоены безопасностью атомной электростанции «Бушер», в работе которой задействованы российские специалисты. Жесткая и непримиримая реакция стран мирового большинства на израильские удары по территории Ирана, включая ядерно-энергетическую инфраструктуру, вкупе с результатами экстренного заседания Совета Безопасности ООН 13 июня и специальной сессии Совета управляющих МАГАТЭ 16 июня свидетельствует о неприятии конфронтационного курса и разрушительных действий израильского руководства.
Знаєте, як вони постійно кажуть, що в Україні їх хтось звав, щоб вони їх урятували, ну, тобто росіяни, русскоговорящее населення України, оцей мем ходячий. То може треба, щоб Іран покликав Путіна? Путін, Путін, введи війська! Ми дуже хочемо почути, як він скаже і пояснить, чому ні. А знаєте, зокрема, які аргументи не дадуть Путіну це зробити? Не тільки тому, що не вистачає озброєння, СВОшників. Війна – це, в принципі, дуже-дуже дорого. Ми воюємо в кредит, от прям на десятиліття. Все, що ми маємо за останні роки, то не наше. Американське, європейське, нашу економіку ледь не знищили під нуль. Ми не можемо виробляти, заробляти стільки грошей, щоб утримувати все наше військо, ну і, звісно, купувати ще й озброєння. Саме тому вкрай важливо і зберегти цю західну єдність, підтримку України. Росії багато хто в чому допомагає. Вони заробляють на своїх енергоносіях і не тільки. Але в цілому війна суттєво вдарила по економіці Російської Федерації. Саме тому багато експертів говорять, що Росія максимум може ще протриматися до наступного року. Та навіть ті, хто на сьогоднішній день відповідають за економіку Росії, голова Центробанку, їхні фінансисти, міністри, вони так і кажуть: врятувати економіку Росії може тільки молитва. Хоча мені здається, що її давним-давно треба вже відспівувати.
Тоже никто не отменял.
Вот так, да? Так все, то есть я услышал, значит, это интуиция тоже есть, это решимость или
Я начала с расчета.
расчет.
Знаете, главное вера, да, в этом. Если верить в 4%, это точно сбудется.
Инфляционные ожидания очень важны. Прав, Антон Германович.
Нет, а вот это вот мне очень понравилось. Вера, вера. То есть я правильно понимаю, что борьба с инфляцией постом и молитвой?
Знаете, такой настойчивость Центрального банка, еще подкрепленная бюджетным эффектом, точно сбудется.
Я понимаю, что высокую ключевую ставку вы хотите заменить чем-нибудь.
Нет, Антон Германович предложил молиться, и это обязательно произойдет. Я просто цитирую министра финансов.
Я не молиться, а верить, говорю. Верить, да.
Та ми віримо в те, що російська економіка незабаром стане остаточно 200-ю. І ми її справді будемо вже не тільки відспівувати, а й ще й закопувати в землю. На цьому, друзі, ми будемо завершувати, а ви не забувайте, обов'язково лишайте нам лайк. Таким чином, ви допомагаєте нам розповсюджувати всю правду. Зрештою, раптом європейці дійсно подивляться цей випуск і подумають, треба ядерку передати Україні. От прям точно. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати, почути і побачене. І, звісно, пам'ятайте, що ви можете фінансово підтримати незалежну журналістику і всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Всі реквізити для підтримки ми лишаємо в описі до цього випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Всі подробиці та інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!